Друзі, всім привіт! Зараз у мене багато вопросів було по поводу кормів, деякі закупляю. Зараз я вам приїхав в магазинчик, зараз я вам розповім, усе люди вам розкажуть, що до чого, які закази, яка доставка, все до чого. Ось я вам покажу просто, де воно знаходиться, щоб може хтось не місний. Отам великий круг і ось малий круг. І ось орбіта, може хтось знає. Фокусуємо. Оце тут ось магазинчик, он Ава Маркет, вивіска. Зараз зайдемо, пообщаємося, люди все розкажуть. То, що хочу, щоб не тільки я кормив хорошими кормами свиней, ну ви, друзі, зараз ми знаходимося в магазинчику. Дивіться, корма. Зараз розповімо, які є. Добрий день, які у вас є корма? Оце для поросят, я так поняв, да? Чи давай чи ні?
Да. Це для поросяток преміум лінійка Ава Здорова. Є, починаючи із престарту, є старт, гровер і фініш. І також є для свиноматок, для лактуючих і для супоросних. І є інша лінійка класична в білих мішках Ава Юні.
Угу.
Там також є престарт, старт, гровер і фініш.
Премікси. Ось, друзі, тим, що я користуюся.
І по преміксах, починаючи також із старту. Старт іде в нас для свиней від 15 кг, старт 4%. І далі є від 30 кг гровер і від 65 фініш. Це йде в одному мішку він. І гровер, і фініш.
Там дві лінійки, друзі, преміксу, Гровер Фініш. Є підсоняшниковий шрот, там де більше, тим, що я користуюся, тим, що я вам знімаю постійно, показую прив'яси, які у свиней хороші, тим, що я вже третій рік користуюся, ну, після старту, іменно Гровер Фініш.
Да, є підсоняшниковий шрот.
Стартом я ще не користувався таким, ну, треба буде попробувати. О, дивимося. Ще, друзі, не тільки для свиней є тут корма птиці, бачу, да?
Да, є для птиці, також є готові комбікорма для птиці, є БМВД для птиці і є премікси для птиці.
І це якось лінійка.
І продукція для ВРХ. Сухе молочко, престартерна гранулка, БМВД для телят.
Угу. Угу.
І для кроликів також є продукція.
Так, доставка, нова почта. От відправляєте новою почтою?
Доставка, да, можемо відправити новою почтою. Якщо клієнти знаходяться, ну, проживають в нашому регіону, то доставочка відбувається автомобільним транспортом. Там всього 20 гривень за мішок за доставочку береться.
Так що, друзі, кому там немає, бо знаю, багато є такі, що чоловік пішов там на війну або ще щось, і жінка кормить свиней, нема чим доїхати, так що можуть друг чого дзвонити, можуть привезти вам, доставити ці корма. Ось.
Друзі, якщо вам щось не ясно буде, вам тут дадуть брошурки. Ось такі. Усе тут понаписувано. Оце отаким же я кормлю. Оця лінійка. Ava Pro Mix Optima. 3,5%. Є тут усі корма в таких пакетиках, зразки. Візиточка. Візиточка. Якщо комусь треба, я ще в описанні напишу і в коментарях напишу. То таке, друзі. Так що дивіться, приїжджаєте, дзвоните, пишете, тобто дзвоните. Вдруг чого якісь вопроси будуть в коментарях, пишете, я вам відповім. Всі відоси предыдущі я знімав і за прошлый рік є на цьому кормі. Для заказу, друзі, дзвоните до торгового представника Олександра. Візиточку ще раз зніму. Ми змонтуємо, і в заголовці буде. Просто, друзі, хочеться, ще раз вам кажу, хочеться, щоб і у вас свині хорошо росли, а то багато такі кормлять, вони не ростуть. Ну, ні мені воно не вигодно, ні вам тим більше не вигодно. Ті, що в мене людям, ті, що купляють, я рекомендую всім на кормах. Хто хоче, в кого є можливості соєва макуха, чи шрот даже, соняшникова макуха, ті беруть премікси, в кого немає, БМВД лінійку беруть і кормлять, і приїжджають до мене, то що раді і корма хороші, раді, ну, привесам, приростам, і поросята хорошо ростуть, і всі довольні на цьому. Немає такої. Так що ото таке, друзі. Спасибо за просмотр. Всем пока.